Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому такому короткому відео я хочу взагалі поговорити з вами про те, чому обирають роботу стюардесою на яхті. Чому я, наприклад, обрала роботу стюардесою на яхті. Тому, якщо це відео вам буде цікавим, не забудьте підписатись, поставити запитання у коментарях, а ми розпочинаємо. Перша головна причина – це подорожі. І подорожі, звісно, безкоштовні. Це щось нагадує нам бортпровідника в літаках, так само і стюардеси на яхтах подорожують світом безкоштовно. Саме наша робота відкриває можливості бачити світ, особливо з моря. І завдяки своїй роботі, наприклад, я відвідала більше 35 країн. І я вважаю це вражаючим, бо я не знаю, яка робота ще дозволяє бачити світ безкоштовно. А якщо ви знаєте, то дайте знати в коментарях. І далі переходимо плавно до наступної причини. Ну і давайте відверто про другу причину. Це те, що моряки заробляють гарну зарплату. І ця зарплата, відповідно, в доларах або в євро. Починаючи від 2000 євро, деколи це може бути чайові, якщо, наприклад, у вас перший контракт, можна вже заробляти, працюючи в морі. І якщо у вас росте досвід, то, відповідно, буде рости і ваша заробітна плата. Тому це, звичайно, важлива причина, і також ви маєте змогу відкласти свої гроші і майже нічого не витрачаєте, коли знаходитесь на борту корабля або на яхті. Також ще одна така третя важлива причина – це те, що ми знайомимося з новими людьми. Кожного контракту моряки, скоріш за все, відкривають для себе нові можливості і, окрім цього, знайомляться з новими людьми, які в майбутньому чимось можуть їм допомогти. Так само, як і я комусь допомагаю, хтось і мені може в чомусь допомогти, відкрити якісь нові життєві сценарії та можливості. І це не пусті слова, бо дійсно люди, які нам зустрічаються, це можуть бути, наприклад, наші колеги, або це можуть бути наші роботодавці, які можуть змінити наше життя в майбутньому. Тому це дійсно такий вагомий плюс. Я вже казала про те, що ми отримаємо гарну заробітну плату, але якщо, наприклад, ми працюємо на чартерній яхті або навіть на круїзних лайнерах, наприклад, то у нас є змога отримати чайові. Тому четверта причина – це гарні чайові. Я вам скажу чесно, що це набагато вищі чайові, ніж ми отримуємо, наприклад, працюючи в ресторанах офіціантом. Але, наприклад, можуть бути яхти приватні та чартерні, які балансують між чартерами та приватним використанням яхти, і чайових, звісно, будуть менше. Деколи гості можуть і не залишати чайові, але чайові – це є доволі таки приємний та важливий бонус. Тому так, це така вагома четверта причина, чому моряки обирають працю саме на яхтах. П'ята причина – це розвиток, бо саме працюючи в морі, я вважаю, що в моряків є шанс якось реалізуватись, є те підґрунтя, є фінансові можливості, бо завдяки своїй важкій праці у моряків є шанс відкласти якісь кошти і далі вже відкриті шляхи для особистого розвитку, наприклад, або відкриття якогось бізнесу, для реалізації своїх якихось потаємних мрій та бажань. Тому так, наприклад, для мене це є такий вагомий плюс. Я думаю, що багато моряків або стюардес на яхті, наприклад, зі мною погодяться. Я розказала про позитивні моменти, так, чому ми обираємо цю роботу, але деколи, чесно кажучи, ми просто, я думаю, що не любимо свою роботу через те, що це дуже важко. Це дуже важко бути далеко від дому. І не просто далеко, а деколи це погані погодні умови, наприклад. Нас дуже штормить, і колектив може бути не найкращий. І, знаєте, одне, коли колектив не найкращий, ти закінчуєш свою офісну роботу, йдеш додому відпочивати, а тут ми знаходимося 24/7 з цим колективом і маємо просто адаптуватись під кожного. Це маленькі приклади, що ця робота не лише про гарні заробітки та про подорожі, це про стрес, втрачене здоров'я і багато чого іншого. Якщо хочете, я запишу відео в майбутньому про недоліки роботи в морі. Тому дайте, будь ласка, знати. І дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що таке коротке відео вам сподобалось. І бажаю вам гарного дня. До зустрічі в наступних відео.